Молодежь болячка колеса. Вона і є.
Без доробок у нас не обходиться. На одному з відео ви могли помітити, де ми показували, я вставлю ці кадри, де Андрій показує на фрезу, і на фрезі оці колеса, вона стояла, оці колеса роз'їхались і стали буквою хліб. <laughs> От. І довелось трішечки її доробляти. Ну, я думаю, вже ті, хто знає ці фрези, ті люди вже бачать, що тут доробилось, але потрібно, мабуть, щось розказати. Просто розкажи, Андрій, яка товщина металу, що ти тут доварив, що ти доробив?
5 мм, 16 болти. Ось його заводське. Тут троєчка метал, перемичечка.
Перемичечка. Угу.
Ми усилили трубу, вирівняли колеса. Сейчас все плотненько, все это. То есть, зрозуміло, що все економія к тому і приводить.
З одного боку, да.
Два-три рази опустили, воно зігнулося все.
І з іншого боку, ось так.
Да. Угу. То есть получилось тут 5-5, здесь 5 і труба. Оце його рідне.
Угу.
Нікуди не годиться. Все. Так от. Колеса буквою Х вигнулись. Все.
У нас ми ще трішечки не розуміємо, ми бачимо, інші продавці от такі колеса ставлять великі, нам чомусь достались маленькі. Можливо, це недобросовісний продавець був, або, ну, не знаємо. Так досталось, ми купили з маленькими колесами. От як воно, да.
Оце квадрат з двоєчки треба міняти.
Угу. Ну, з часом, мабуть, да?
З часом. Все вроде добре, а колеса, вона ж важка.
Угу.
Тобто треба оце з п'ятерки робити з квадрата.
Це у нас 1,6 фреза, я нагадую. Так, не, да, вона важкенька.
Вона важка дуже.
А так взагалі роботу переробила, да?
Так.
Ну, так, багатенько.
Ну, робить, да, вона працює. Фреза добра, ну, нарікань немає ніяких.
Ви ж бачите, да, що ми нею робимо зараз поки що такі речі. Цілина, да, цілина у нас.
Целина, да. Нарікань ніяких немає. То
Угу. Непогано.
не зрозуміло, як би другі б там вели себе, але це добра фреза.
Звісно, показуємо це не накритий метал, тільки поварений. Це для того, щоб було краще видно, що тут робилось. От, а взагалі це потрібно ще загрунтувати, обов'язково накрити все і також замавілити трошечки, щоб це не ржавіло, відкритий метал. Оце у нас бруд, пилючка, це те, що ми показували. Ми кожен агрегат намагаємось обробити на швах десь, якісь відкриті ділянки, і воно припадає пилью, потім тримається оце як консервант, получається.
Пилью запала і все. Да. Дощ іде і
Дощик іде, все збивається, оцей жир залишається. Якщо потрібно його змити, це змивається звичайною автохімією, самою простою, там для двигунів, для кузовів, і все це далі працює. Ну, так.
Все гаразд.
Все працює без нарікань. Ну, як і казали, фреза добра, вона цього стоїть. Без вопросів.
Ну і трактор. Для цього трактора ця 1,6 фреза нормальна, але якщо у вас там 24-й, вже потрібно брати меншу.
24-ка, 1,4 буде важка, дуже заважка.
Угу. Так.
Ну, це все, що ми хотіли сказати, що треба доробляти все. Везде економія йде, але.
Ну, кожне навісне щось, да?
Так.
Ліземо, щось робимо.
Що,